Вельмишановні українці, я передусім від імені нашої партії хочу щиро від усієї душі подякувати вам за ту просто грандіозну, неймовірну підтримку, яку ви надали нам, новій молодій партії, якій лише один місяць з дня її перереєстрації на цих місцевих виборах. Безпрецедентні результати, і безпрецедентність їх заключається у тому, що партія здобула підтримку як на заході України, і таку саму неймовірну підтримку на сході, в Донецькій області, на півдні, наприклад, в Одеській і Миколаївській, а так само в центрі нашої країни. Отже, це означає, що за 25 років вперше народилася потужна, демократична, постмайданівська, підкреслюю, постмайданівська сила, яка здатна сьогодні з'єднати, зшити країну, зберегти її кордони і реалізувати тривалу надію українських громадян на побудову нової європейської, цивілізованої, амбітної і розвиненої держави. Друге, я хотів би підкреслити, що ми маємо рекорди підтримки в дуже несподіваних регіонах. В низці районів Донецької області наша політична сила набрала більше, ніж чверть голосів, більше 25%. Така сама за рівнем підтримки результативність є на Західній Україні і у низці районів Миколаївської, Одеської області. Отже, ми готові сьогодні перейняти естафету боротьби за ваші права у тих партій, які збанкрутували після цих виборів і які навіки підуть з української політики. Друге. За вікном, за кожним вікном простого українського громадянина відбуваються надзвичайно важливі історичні події. У нас попереду багато мітингів, багато провокацій, багато суперечок. Але я хотів би сказати власну нашу позицію, позицію більшості простих громадян. Як це у відомому прислів'ї: пани чубляться, а у простих людей волосся тріщить. Вони, одна сторона, яка саджає, інша, яка сидить, грабували країну протягом останніх 25 років. Вони не платили податків, вони зруйнували державу, вони продали Путіну Крим, вони продали Путіну Схід, вони втратили віжжі управління, кермо управління державою після Майдану, коли для них прості українські люди вибороли право будувати нову державу. І сьогодні вони з'ясовують відносини. І на фоні цього з'ясування, цієї міжолігархічної боротьби втрачається сигнал про те, що потрібно понизити тарифи.
Втрачається сигнал про те, що потрібно підвищити пенсії і зарплати. Проте наша політична сила, Партія простих людей, не стане на сторону жодного з цих олігархічних кланів, бо у нас є лише одна сторона. У нас є сторона простих людей, і ми будемо захищати ваші права. Кілька тижнів тому ми разом з молодими і далеко вже не молодими людьми пройшли з різних кінців країни по 300 кілометрів пішки, і я був разом з простими громадянами. Я хочу сказати, що зараз ці люди знаходяться у Маріїнському парку. Ми розбили велике містечко, великий табір і будемо там знаходитися до переобрання прем'єр-міністра України, ліквідації цього Кабміну і перевиборів Верховної Ради України. Я щиро переконаний, і мене підтримують мільйони українців, що навіть поборючи тарифи, навіть знизивши їх, ми разом з вами, на жаль, станемо вчергове жертвами чергової приватизації, коли олігархи, які зараз саджають один одного, мітингують одні проти одного, будуть дерибанити нашу землю, наші фабрики, наші заводи. Наші вимоги чіткі. Новий парламент, де має бути більшість партій простих людей, де мають бути нові політичні сили. Негайне проведення націоналізації, негайні посадки тисяч тих, хто обслуговував режим Януковича. Негайна люстрація всіх тих, хто знищував український народ, хто призвів до соціального геноциду. Я хочу бачити їх не на майданах, я хочу бачити їх не в клітках, коли йде суд. Я хочу бачити їх біля стінки, коли український народ, внесши зміни до чинного законодавства, повернувши смертну кару, розправиться з цією наволоччю. І останнє. Нас чекає третій Майдан. Це безумовно і це логічне закінчення всіх тих процесів, які відбувалися після Майдану другого. Так от, ми разом з вами повинні на цьому третьому Майдані встановити нове конституційне право. Нова влада має збиратися і звітувати українському народу на багатомільйонному Майдані кожен місяць або два. І проходити крізь натовп людей, достойних людей, які привели їх до влади, коридором відповідальності і коридором гідності. І тоді кожен міністр, кожен прем'єр, президент, кожен керівник обласної адміністрації буде відчувати і знати, нічого безкарно не пройде, бо тобі прийдеться проходити і звітувати, здавати щомісяця екзамен перед українським народом. Найважливіший, найвідповідальніший екзамен перед українським народом. Я ще раз щиро дякую за неймовірну підтримку нашої політичної сили на місцевих виборах. Я переконаний тепер, що місія нашої політичної сили буде виконана. Ми зшиємо країну, ми її знову об'єднаємо і ми поведемо мільйони простих українців новою дорогою, дорогою до Європи, дорогою до високих зарплат, пенсій, до будівництва нових фабрик і заводів. І головне – дорогою до справедливості, коли немає олігархів, коли немає корупціонерів, коли є лише прості українці. І на оновленій землі врага не буде супостата, лиш буде син і буде мати, і прості люди на землі. Дякую вам.